Що означає слово «cześć» та звідки воно взялося? Слово «cześć» – це польське слово, яке використовується як вітання та прощання. Воно є досить універсальним та вживається в неформальному спілкуванні між друзями, знайомими та родиною. Його значення – це привіт та пока. Неформальний привіт і неформальний пока. Отже, його походження. Слово «cześć» походить від праслав'янського слова, не знаю, як прочитати, ось тут ви на екрані його побачите, що означає честь. У давнину це слово використовувалося для вираження поваги та шани до іншої людини. З часом воно набуло значення вітання та прощання, зберігши в собі відтінок доброзичливості та поваги. Цікаво, що в багатьох інших слов'янських мовах існують схожі слова зі значенням честь, які також можуть використовуватися як вітання або прощання. Важливо зазначити, що слово честь є неформальним, тому його не слід використовувати в офіційному спілкуванні або звертаючись до незнайомих людей похилого віку. Якщо відео корисне, поставте, будь ласка, лайк. Якщо хочете більше польської, підписуйтесь на мій телеграм. Якщо потрібна безкоштовна польська, як цілий повноцінний курс безкоштовний, шукайте у мене на ютубі. Дякую і честь!